Цей будинок знаходиться в Києві, в наймажорнішому ЖКХ в районі історичного Подолу. Ціна квадратного метра квартири в такому будинку стартує від 2000 доларів. Власницею квартири в цьому будинку є Ольга Горб, мешканка Дніпра, держслужбовиця, яка займає знакову посаду, заступниця голови Дніпропетровської обласної державної, нині військової адміністрації. Квартиру вона купила у 2020 році, коли займала набагато скромнішу посаду радниці губернатора Резніченка. Держслужбовці мають право купити житло у будь-якому місті України за умови оприлюднення цієї інформації через декларацію. Ольга Горб внесла відповідний запис про квартиру в історичному центрі Києва, яку придбала начебто за 89 тисяч доларів у 2020 році. Але згідно з довідкою державної оцінки вартості житла, ціна такої квартири у тому ж таки довоєнному 2020 році стартувала від 200 тисяч доларів. Щоб придбати таку квартиру звичайному держслужбовцю, треба працювати майже 50 років. А далі цікавіше. Згідно з деклараціями державної службовиці Ольги Горб, вона взагалі не має коштів і на скромненьку хатинку десь в районі Краснопільського кладовища у Дніпрі. Бо живе пані Ольга постійно в борг, не вилазить із кредитів. В 19-му році взяла позику у 350 тисяч гривень, а у 20-му іще 160 тисяч гривень. Не занесено в декларацію ні годинників швейцарських фірм, навіть жодної коштовності діамантової чи хоч смарагдової, навіть сумочки Луї Вітон, як у інших замів. Аналогічно не задекларована земля на 4,8 гектара. При цьому раніше Горб занотовувала, що ця земля належить її батькові, тільки зменшила площу аж в 1000 разів. Замість 4,8 гектара вказала 4,8 метра. Смішна ділянка. Схоже, Ольга власний земельний наділ із дворовою пісочницею переплутала. Національне агентство запобігання корупції в Україні вже почало перевірку Горб за численними поданнями громадських організацій, зокрема «Громадський контроль» та засобів масової інформації. Про що свідчить ось цей документ.
Ми переконані, що НАЗК належним чином перевірять ці факти і не будуть піддаватися тиску із боку впливових спонсорів пані Ольги. Тим більше одним кришувальником у нашої пані стало менше. Колишній губернатор Резніченко вже відсторонений від роботи. Вочевидь, незабаром через кримінальну відповідальність позбудеться посади і змушена буде скласти депутатський мандат в обласній раді від партії «Пропозиція» і Ольга Горб. Хто ж вона така? Менеджер-економіст за освітою, трудовий шлях розпочала з торговельної стежки. Там, певно, і навчилася гарно рахувати. Має надто впливового родича. Її брат Володимир Горб, бізнес-партнер імперії Корбана Філатова, нині перебуває в розшуку. В день, коли арештували Геннадія Корбана за часів президента Порошенка, брата Ольги вивезли в багажнику автомобіля за кордон, де він благополучно переховується не лише від повістки на війну, а й від слідства. Але то інша історія. Горб займала непогані посади в комерційних структурах, була навіть допущена до керівництва у Приватбанку, а потім різко змінила свою бізнесову долю на роботу у держслужбі. У 15-му році стала скромним фахівцем оргвідділу облдержадміністрації. Це був час звитяжних активістів, які масово займали посади в держструктурах, у той час як учасники Майдану пішли боронити країну на схід. Волонтерами стали десятки тисяч громадян та знайшлася купка наближених до мера Філатова осіб, які на волонтерстві будували власні схеми збагачення. Горб збирала чималенькі суми для потреб атовців, намагалася об'єднати всіх волонтерів області під одну гребінку губернатора Резніченка за його першої каденції. Не завадило торкатися громадських грошей та пожертвувань навіть присяга до держслужби. До речі, серйозне питання до фіскальних органів залишається відкритим іще з 2015 року. Суми збиралися багатомільйонні, а звітів за них жодного. У 2021 році Горб посідає вагому посаду заступника голови адміністрації і очолює гуманітарний напрямок роботи. Саме вона причетна до всіх скандалів із гуманітаркою, якими наша область сколихнула країну у військовий час. Та ми говоримо мовою фактів. 9 лютого в приміщенні ОВА відбулося виїзне засідання Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України з питань розслідування можливих порушень законодавства України в гуманітарній сфері, а також неефективного використання державного майна. Заступник голови ОВА Горб гордо та красиво розповіла казку про те, що обласна військова адміністрація не отримує гуманітарної допомоги, а лише виконує функції спілкування з міжнародними та територіальними донорами. Члени комісії були здивовані, оскільки в усіх інших регіонах гуманітаркою займаються саме обласні адміністрації. Хоча з усіх екранів телевізорів сама Горб неодноразово розповідала про те, як отримують та розподіляють гуманітарку в області.
Ми формуємо гуманітарні конвої. На жаль, вони Одні доїжджають, а, на жаль, інші не доїжджають. Але ми спроможні зараз допомагати іншим областям.
Якісь повертають назад, вони стоять на кордонах, дійсно це буває.
Або ми їх переорієнтуємо на інші території. На жаль, ми дважди відправляли.
Як то кажуть, cherchez la femme. Тільки шукати доводиться не жінку, а понад 800 вагонів гумдопомоги, які кудись дивним чином зникли. А разом із ними продукти харчування, засоби гігієни, товари першої необхідності і не тільки. Народний депутат України Павло Фролов зазначив, що комісія з розслідувань володіє інформацією, що відносно 90% гуманітарної допомоги, яку отримала Дніпропетровщина, жоден із заступників Резніченко не міг дати відповідь, де ці вантажі знаходяться. Ні обліку, ні контролю, ні актів. Частину гуманітарки розікрали, пустили на реалізацію через магазини, а те, що не встигли вкрасти через неналежні умови зберігання, зіпсувалося, згнило, стліло. І це під час війни, коли наші захисники віддають власне життя, боронячи нас від ворога. Правду в народі говорять: кому війна, а кому мати рідна. Та ми не про мораль, ми знову мовою фактів. За результатами засідання слідчої комісії 10 лютого поліцією Дніпропетровщини відкрито 5 кримінальних проваджень за крадіжку гуманітарки і зерна під час війни. А поцупили чимало – більше 11 тисяч ноутбуків, 700 кілограмів бронежилетів, вартісні автомобілі преміум-класу, а ще незаконно відчужено та передано на Дніпромлин сотні тонн пшениці, які вкрали у фермерів та селян. У цьому будинку заступниця губернатора Ольга Горб купила квартиру. Її вікна виходять на золоті бані древніх храмів та річку Дніпро. А це 30 грамів хліба, які з початку року отримували пацієнти геріатричних та інших відділень спеціалізованих медичних та соціальних закладів Дніпропетровщини. 30 грамів. Це вчетверо менше, ніж у блокадному Ленінграді часів Другої світової, бо заступниця Горб не підписувала відповідних угод на забезпечення, ні угод на ремонти стіни, стелі, які в буквальному сенсі падали від холоду. Угода була можлива лише тоді, коли підрядниками обиралися фірми, наближені до неї та її родини. Та відповідати доведеться перед законом і людьми. Бо не існує злочину без покарання.